А який сьогодні сценарій найреалістичніший і коли він може бути е, втілений, сценарій завершення війни, і ким бути, може бути втілений?
Найскладніше питання сьогодні в Європі, в світі, ті, що ви задали. На них немає відповіді. Якби була відповідь, то хтось заробив би величезні гроші, хтось би з полегшенням зітхнув, як українці, а, а, а хтось би вже, ну, реально планував вибори в Україні і все інше. Якщо коротко, ну, сценарії, яких звузити до трьох, то, я би так сказав, оптимістичний сценарій, те, що Україна продовжує оборону, шукає можливостей підсилення з боку партнерів і збройними, Збройних сил, і своєї енергетичної, економічної спроможності, знаходить сили всередині країни розширити базу координації і спільних дій, ну, тому що зараз вона, на мій погляд, звужена до певної групи людей, там, виконавчої влади, можливо, яка очолюється президентом, парламент дещо поза процесами. Орієнтація на дійсно кроки для перемоги, а не постійне коливання, очікування, що відбудеться. І, в принципі, тоді підсилення позицій дасть можливість говорити про сценарій миру, саме плану миру, уже, на мій погляд, уже в наступні місяці, десь наприкінці року. Це оптимістичний сценарій. І, можливо, можливо, я би сказав, що тиждень назад я би на нього, ну так, взагалі не звернув увагу, але зараз він повертає.
А що змінилося? Який відсоток?
Оце якраз сценарій, сценарій реалістичний, от, про який говоримо, це те, що плановане ceasefire, ну, як воно правильно називається, це припинення вогню, це не перемир'я. Воно би дало можливість, як бачив це Дональд Трамп, американська команда, знайти способи далі обговорювати якісь рамки миру. Хоча в історії дуже багато прикладів навпаки, що після певного періоду припинення вогню, ну, фактично далі продовжується війна. І росіяни на війні з Україною, ну, більше двадцяти п'яти разів порушували таке припинення вогню різного масштабу. Ну, крім того, ви ж бачите, що це от часткове перемир'я, де взагалі не зрозуміло, ми живемо в Україні, ми не бачимо його. <laughs> Да? Тобто трагедія Суми, перед цим Кривий Ріг, зараз Дніпро. І яке там перемир'я, навіть якщо його частковим назвати? Ну, немає, не складається.